Двоє людей загинули в аварії на трасі Київ-Чоп. Учора в обідню пору дорогою міжнародного значення рухався водій автомобіля «Фольксваген Гольф» у напрямку столиці. Але поблизу Крилова легковик з'їхав з дороги.
Поліцейські встановили, що сорокашестирічний житель села Колоденка Рівненського району, керуючи автомобіль, вантажним автомобілем з напівпричепом марки «Вольво», зупинився на обочині поблизу села Крилів Корецького району. У цей час двадцятисемирічний житель Рівного, керуючи автомобілем марки «Volkswagen Golf», рухався, рухаючись у попутному напрямку, не впорався з керуванням і скоїв в'їзд в цей напівпричіп.
Легковий автомобіль буквально в'їхав під вантажівку. Водій «Фольксвагена» та пасажир, який їхав поруч, померли на місці трагедії.
Унаслідок Д Т П водій легковика, двадцятисемирічний рівнянин, а також пасажир, сорокаоднорічний житель села Бабин Гощанського району, загинули на місці пригоди. Водій вантажівки в момент зіткнення перебував у кабіні вантажівки і не постраждав.
Діставати тіла з понівеченого автомобіля викликали рятувальників, тож до Крилова виїхали бійці пожежно-рятувальної частини з Корця.
Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою аварійно-рятувального інструменту провели деблокування загиблих з понівеченого автомобіля, а також за допомогою водяного ствола от, провели змивання із проїжджої частини дороги паливо-мастильних матеріалів.
Що спричинило трагедію на дорозі, слідчі поки встановлюють. У загиблого керманича «Фольксвагена» лишилось четверо дітей.